Україна — це пташка у лузі, яка щебече по всій окрузі. Україна — це небо голубе, по якому пливе сонце золоте. Україна — це квітучий сад, красоті якого кожен рад. Україна — це міста і села, де звучить пісня весела. Доброго дня! Бажаю вам усім здоров'я і добра. Хай ваші очки загоряються, а личка ваші посміхаються. Велична і неозора українська земля. Врожаями багаті наші ниви і поля. І в народі є слова: хліб усьому голова. Сьогодні у нас особливе заняття. Ми поговоримо про дуже важливі для кожного українця символи – хліб та сіль. Подумайте на хвилинку, чому продукти, які ми бачимо і вживаємо щодня, такі важливі для нашого народу?
Хліб, який є на кожному нашому столі, не просто їжа, це результат важкої праці багатьох людей, хліборобів, пекарів і навіть тих, хто працює на полях, вирощуючи пшеницю. Хліб символізує достаток, здоров'я та життя. А сіль, яку додають у їжу, це не просто приправа. Вона здавна вважалася символом гостинності. Уявіть, коли приходиш до когось у гості, господарі зустрічають гостей не просто словами, а хлібом і сіллю на рушнику. Це означає, що вони дуже раді бачити цих людей, що двері їхнього дому завжди відкриті для друзів і для родини.
Сьогодні ми з вами дізнаємося більше про важливі символи, про те, як їх шанували і шанують в Україні.
Хліб – це не просто їжа, це символ добробуту, щастя та життя. Ви знаєте, що для того, щоб приготувати хліб, багато людей повинні дуже старанно працювати. Спочатку фермери засівають поле зерном, потім доглядають його, збирають врожай.
Після цього пшеницю відвозять на млин, де її перемелюють на борошно. І тільки потім пекарі, використовуючи це борошно, випікають хліб. У кожній краплині хліба є частинка тепла і праці багатьох людей. Тому в українській традиції хліб завжди був дуже важливим. Він символізує достаток і щастя. Коли в домі є хліб, це означає, що родина живе добре і ні в чому немає потреби.
А тепер поговоримо про сіль. Її раніше було дістати не так легко, як сьогодні.
Люди передавали її з далекої землі, і тому сіль ставала символом гостинності. Якщо тебе зустрічають із сіллю, це означає, що тебе приймають як найважливішого гостя. Це ніби мовчазна обіцянка. У цьому домі тебе завжди чекають з радістю і з любов'ю. Ось чому, коли приходять гості, їх зустрічають хлібом і сіллю на рушнику. Це не просто подарунок, це знак великої поваги і щирого бажання добра. Хліб на рушнику – це символ благополуччя і миру. А сіль – це символ дружби і поваги для тих, хто приходить у твій дім.
А ще хліб може бути святковим. Ось погляньте, як господиня прикрашає коровай.
Такий каравай готували на весілля. Це не просто звичайний хліб, це символ щастя, достатку та благополуччя для молодої пари. Уявіть собі, після вінчання молодята виходять з церкви, а їх зустрічають батьки з таким караваєм, прикрашеним квітами та стрічками на гарно вишитому рушнику. Батьки кажуть, хай ваш шлях буде легким і щасливим, як цей каравай.
Але не лише на весілля готували каравай. Хліб із сіллю дарували на великі свята.
Коли відзначали велике родинне свято, обов'язково приносили хліб. Це був символ миру та злагоди в родині. А коли до когось у дім приїжджав почесний гість, його також зустрічали з хлібом і сіллю. Це був особливий знак шани та поваги до гостя. Хліб клали на рушник, щоб показати, що в цьому домі гості чекають із відкритим серцем.
А зараз, дітки, на нас чекає фізхвилинка. А чим же прикрашали короваї? І що означали ці елементи прикрас?
Його могли прикрашати пшеничними колосами або різними фігурками з тіста, квітами, птахами чи навіть маленькими тваринками.
Кожна прикраса має своє значення. Пшеничні колоски символізували достаток і гарний урожай, квіти – молодість і красу, а птахи – мир і любов.
Хліб – мандрівник. Він подорожує разом з нами. А який же він смачний на природі, на свіжому повітрі. Хліб може перетворитися на смачний напій, який називається квас. Хліб не тільки годувальник для людей. Його їдять птахи, тварини та навіть рибки у водоймах. А тепер, дітки, давайте пригадаємо та запам'ятаємо правила поводження з хлібом. Хліб – це святиня. Не можна хлібом гратися і кидатися. Бери хліба стільки, скільки подужаєш з'їсти. Хліб потрібно доїдати. Не залишай крихти на столі та не змітай їх на підлогу. Черствий хліб віддай тваринам або пташкам. Як упаде хліб, підніми його, перепроси. І ще одне правило – шануйте працю людей, які виростили хліб. Тож хліб – джерело життя. У ньому краса праці, у ньому сила духу. Нехай уже в дитинстві хліб стане для вас, малята, святинею. Нашим оченятам слід відпочити. Тож запрошую вас на зорову гімнастику.
Ось і закінчилося наше заняття. Що нового ви дізналися? Я впевнена, що тепер ви будете ще більше поважати ці прості, але дуже важливі символи нашого життя. Ну а зараз я говорю до побачення!